Слухай, а хоч одну живу хату бачили тут? Ні. ФАБ-500 ШР. Да. І ще.
Найбільше, да.
Та тут треба спеціальний інструмент, його так просто не знімеш.
Конечно.
Вогонь!
Вогонь!
Під час обстеження фахівцями зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України у складі працівників Кіровоградського, Волинського та Херсонського ВВТС в одному з населених пунктів Херсонської області Бериславського району було виявлено нездетоновану авіаційну бомбу ФАБ-500 ШР з трьома бойовими частинами, які перебували у зведеному стані та не здетонували. У зв'язку з небезпекою, яку становила знахідка, було прийнято рішення про проведення контрольованого підриву на місці виявлення. Після підриву проведено обстеження, небезпечних елементів не виявлено. Робимо Херсонщину безпечною.